Всім привіт! Хочу трішки розгрузити морозилку. Зараз дістану м'ясо, за ніч воно розмерзнеться і будемо зранку вже робити тушонку. По пакетах в мене вже все пофасовано. На тушонку я залишила курячі крила, стегна. Головне дістати те, що потрібно, бо потім назад його вже не засунеш. Так, в мене тут 6 кілограмів м'яса. І я буду додавати 60 грамів солі. Получається, на 1 кілограм 10 грамів солі. Крила я перерубала, ось видно, щоб ці трубчасті кістки були перерубані. Ну, так кажуть, щоб вона довше стояла і смак в неї був. А де великі там з гомілок я взагалі повидаляла, щоб трубчастих кісток не було. Чогось кажуть, що так треба. Отак. Залишилась остання баночка, і можна буде вже закривати кришками. І все, будемо відправляти в автоклав. І, можна сказати, грязна робота закінчилася. Далі потрібно тільки чекати, поки автоклав приготує. Ми прокинулись і відразу до автоклаву дивитись, яка в нас вийшла тушонка. Що там, ціле все?
Мабуть.
Дістала хоч одненько. О, щось є.
Ще не застиг.
Ручки вже прохолодно. Холодно, холодно, холодно. Сіла трішки погрітись, заварила собі гарячого чаю, поп'ю чайок і піду далі працювати. У нас сьогодні на вулиці гарна погодка, сонечко то визирає, то ховається. Потрібно швидесенько всю роботу на дворі зробити до холодів і до дощів. Вчора робила ось такий вишневий пиріг. Правда, там за рецептом потрібен ще кисломолочний сир, але смачно вийшло із вишнею однією. Зверху все це полите шоколадом і смачний пиріг вийшов вишневий.
Дуже люблю випікати різну випічку, якби ще не любила її пробувати, було б дуже чудово. Тушонка вийшла. Вона трішки постояла, застигла і все. Зараз приберемо її на місце і поки з тушонками все. А вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До побачення!